Сьогодні в Brawl Stars діє, ну, получається, можна забрати два рола безкоштовно прямо за якоюсь ссылкою. Е, Я вже забрав на основному аккаунті, і мені випав Анджело. Е, Прикольний, в принципі, але ще в мене є інші аккаунти, і там, м, ще, кстати, в магазині є. Можна забрати там, виходить. Е, Сражайся за рол. А, ні, ні, подарки третьої глави, третя глава, подарки. То, коротше, зараз буду на всіх аккаунтах забирати абсолютно і подивимося, що мені там випаде. І так, абсолютно зараз ми переходимо на аккаунт Наруто, і тут ми будемо забирати два рола. Е, ждемо, поки загрузить. М, Ссылку, якщо що, то я можу залити в свій Telegram-канал, абсолютно ви можете підписатися навіть на нього. Е, зараз ми зайдемо на цей аккаунт. М, Ссылка там діє, виходить, до двадцять шостого травня. Е, То більше не можна буде забрати її, тому пользуйтесь, поки є нагода. Так. Ось, е, ось такий от екранчик у нас появляється. Забрати награду. Ти хочеш забрати ек- награду сейчас. І нажимаю кнопку, кнопку забрати. І тут у нас появляється рол. Так, клікаємо раз, е, другий. О, у нас появляється другий рол. Клікаємо далі. М. Ну і два рола поки. Але не забуваємо, що в нас є два рази іспользувати можна, то може ще на цьому аккаунті щось випаде. І в нас випадає рол на Шеллю. На Шеллі. Сила ВАСАБІ. Ну, цей, кстати, рол прикольний. Е, Цим ролом ВАСАБІ, кстати, можна ще пользуватись проти боя з босом. Типа, от вийшло, наприклад, нове событие, там можна запросто заходити, типа, набивати ульту і можна просто запросто вбивати робота. І так, і випадає значок на Бібі. Е, другий, получається, друга награда, така сама точ-точ. І випадає всього лише один рол. Випадає п'ятдесят підсилення для бійця, це все зрозуміло, але ми ще переходимо з вами в магазин, і тут в нас е, є подарки третьої глави. Е, забираємо спрей, обичний спрей. Окей. М, Далі. Далі у нас рол йде. Е, теж забираємо його. І в надіжді на те, що нам щось випаде, звісно же, випадає два рола. Хорошо, окей. Ну, Ну да, два рола всього лиш випало. Но скіна события немає, на жаль. З чотирьох ролів, вроді би, сто відсотків має випасти вам скін, якщо я не помиляюсь. Ну, це мої догадки, в принципі. Е, так. Блін, а що це? Це баг? Блін. Щось я нічого тут вже не поняв. Ладно, окей. Ну, і там, конечно же, можна ж було забрати значок. Типа, ну, кстати, оцей баг, він не буде, наверное, працювати два рази. То не знаю. Коротше, переходимо на інший аккаунт з вами. І там теж ми будемо зараз відкривати два рола. Цей аккаунт абсолютно новий, я чесно навіть не знаю, як він називається, але тут теж ми забираємо два рола. Відкрима... Відкриваємо зараз тут, не знаю, тут вроді би взагалі навіть в мене события немає цього. Бо там треба значні кубки мати. І іконка ігрока, кстати, цієї іконки навіть не бачив, але досить прикольно може бути. Ну, хоча б... О, два рола випало. Чотири рола випало. А ну, випаде ще? У мене, я не знаю, я якось вниз, як будто відкриваю. Але скіна события немає, як ви можете замітити. Чотири рола випало. Так, сто блінгів, сто монет, двадцять п'ять підсилення і... О, і тисячу блінгів, нормально. Тут, да, це абсолютно новий аккаунт, тому зрозуміло, що тут буде всяка отака от хернюшка. Е, аккаунт називається Joker. Ну, прикольний аккаунт, але абсолютно новий, я спеціально ці аккаунти створював. Забираємо зв'язну силу, получается, на Пенні. На Пеніса. <clears throat> Короче, ваучер использован, окей. Переходимо в магазин, я не знаю, чи тут буде, ну ні, тут не буде, на жаль, награди. Ну, в нас ще є, ще є один аккаунт, на якому можна відкрити. М, що, що тут, наприклад, є цікавого? По факту нічого, но аккаунт сильно свіжий, я на ньому нічого не роблю. Абсолютно для наград тут тільки, виходить, Френк у нас є. Я ж його тільки що не вибивав, да ж? Ау.
Брат, никогда не сдавайся, ты же не квартира.
Коротше, переходимо на інакший аккаунт. Я вже не впевнений, що на зовсім нових аккаунтах, типа, може якийсь скін випасти, але в принципі відкриваємо далі. Можливо, щось там випаде. Так, випало два рола. Окей, чотири рола.
Прикольно. Ну, дай Боже, щоб вісім, но ні. вісім ролів не випало, випало чотири, но скіна события теж, на жаль, немає. Е, так, і іконка игрока. Випала така от іконка. Це іконка на Ель Прімо, вона навіть не особенна якась. Ну, і один рол. Випадає двадцять п'ять монет. Забираємо ще, кстати, обичні награды, бо це обичний також аккаунт. М, Награда на дерево, типа скін. Оу, триста монет ще тут є. Оу, даже Едгар тут є. Ну, прикольний аккаунт. Окей. Едгар, тут щось є. А, ваучер использован тільки. Так. М, Нет, тут, ну, тут все обично, в принципі. Не знаю, тут також немає наград, ну, в принципі, не удивительно. М, Цей аккаунт називається Кубки. Я тут планував кубки апати весь час поступово. Не знаю, може, в далекому там майбутньому буду апати, але це теж не факт. Ну, думаю, вам сподів... сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ви поставили лайк, підписались на канал і. І я полетів.